Щось мені підказує, що трошки трешу буде. Всім на телефон прийшло ось таке сповіщення. Так вийшло, що мене вжалила медуза. Треба вимкнути телефони всі.
Байдуже. Це то тільки сикунам.
Ми сподіваємось, що наші палатки витримають. Всім привіт!
Цей дощ.
З вами я, Sofi Talanova, і сьогодні новий влог. Сьогодні ми починаємо нашу міні-подорож. Звісно, ми їдемо ненадовго, але все одно я думаю, що це буде дуже цікавий experience. За декілька днів, точніше вчора, ми почали готуватись до цієї подорожі. І я написала ось такий величезний список. Головне не забути палатки, тому що це буде просто epic fail. Це мій перший досвід, я не знаю насправді, як це буде. Не знаю, що буде з погодою, тому що зараз доволі пасмурно. В прогнозі пишуть, що зараз екстремальні умови, екстремальна погода. Я сподіваюся, що нас пронесе і ми дуже гарно відпочинемо. Я беру із собою фотоапарат, який я знайшла декілька місяців тому е- на свалці. Це <laughs> дуже цікава історія. Новий фотоапарат Canon, е- дуже старий, можливо, дві тисячі восьмий — дві тисячі сьомий рік. Але він дуже прикольно фотографує, тому я обов'язково його беру з собою. Беру з собою бадмінтон, тому що останнім часом ми з хлопцем дуже сильно полюбили грати в бадмінтон. Я навчилась, і мені дуже подобається така активність. Тому беремо із собою бадмінтон, м'яч для волейболу. Далі що? Вчора ми купили їжі. Я думаю, що це буде дуже прикольно. Це такий буде пробний заїзд. І здається, що ми будемо десь близько доби. Тобто ми будемо ніч. І дуже цікаво, як це все буде. Я взяла із собою ліхтарик. Я сподіваюся, що цей влог буде не трешовий, а такий активний, прикольний. Щось мені підказує, що трошки трешу буде. Тож зараз будемо загружати машину і вирушати у нашу міні-подорож. В нас є величезний холодильник, який е, дуже складно влізає в машину. І зараз ми будемо якось е, це питання вирішувати. Я не знаю, як ми врешті-решт поїдемо, але
I can't lose when I'm with you. How can I snooze and miss the moment? You just too important. Nobody, nobody like you do. I can't lose when I'm You. I can just snooze and miss the moment. You just too important. Nobody do body like you do, you do. In the drop top ride with you, I feel like Scarface. That white bitch with the bob, I be your main one. Let's take this argument back up to my place.
Привіт!
Sex around you, I'm not violent, I'm your day one.
Привіт.
We ain't had shit, yeah. It was magic, yeah.
Hola!
Smash and grab shit, yeah.
О, боже!
Now Paris, take you home and you're not here.
Qué bonito.
Ain't a home and you're not here. Are they home and you're not here? I'm saying I can't lose when I'm with you. How can I snooze and miss the moment? You just too important. Nobody do body like you do. I can't lose when I'm with you. How can I snooze and miss the moment? You just too important. Nobody do body like you do, you do.
Коротше кажучи, в нас просто пригода дуже цікава. Я не знаю, як це взагалі описати. Я казала, що це буде цікавий experience, і, в принципі, так воно і є. Ми застрягли, ми їхали по бездорожжю. Ми взагалі, я не знаю, як ми звідти вибрались, тому що зікер дуже-дуже низький. Окей, так, ми вибрались з того бездоріжжя, але проблема в тому, що зараз всім на телефон прийшло ось таке сповіщення про екстремальну погоду. І це просто треш. Я не знаю просто, як ми будемо в цих палатках, е, якщо почнеться гром, гроза. Коротше, приїхали е, в місце для кемпінгу, точніше, ми так думали. Але приїхали, і тут ось такі палатки стоять. Тут можна без палаток приїжджати і залишатись в таких ось палаточках. Дуже вони прикольно виглядають. Ось тут така кафешка. Зараз дізнаємось, скільки це все коштує. Просто цікаво навіть е, подивитись. Цікаво дізнатись ціни. Ось такі палаточки. О, це дуже мило. Клас. Ось тут люди все ж таки приїхали зі своїми палаточками. О, клас. Прикольно, прикольно. Дуже прикольно.
Yeah, you be a freak and a friend too. Yeah, you into everything I'm into. Oh, I got something that I could lend you.
Ми йдемо до басейну. Насправді ми не розраховували, що буде все так класно. Ми думали, що ми будемо десь в лісу. <laughs> Врешті-решт ми в дуже гарних умовах. Ви просто подивіться на цю красу, як гарно. Подивіться, скільки багато і яке місто тут таке красиве. Ось такі кораблі. Боже, як гарно, я не можу. І ось квіточки. Подивіться, які квіточки. І які кораблі. Боже, я просто не можу. Подивіться, яке море темне. Ми будемо робити лаваші з сиром.
Лаваші? Лаваш.
Лаваш з сиром.
Oh, you work at Kohl's, you in dental school. Wife and now you folding clothes, cooking dinner too. Young killer girl, I'm known as Ken Griffey too. This
Опа, у нас тут
Тарелки. Это пора снимать.
сексуальные сосиски.
Я только сегодня пять
Сегодня мы пожарим сосиски.
Это не со...
Коротше, в нас дуже сильний дощ. Ми сподіваємось, що наші палатки витримають <laughs> цей дощ. Знаю, що робити? Ми всі не знаємо, що робити. Ось так от ми лежимо в нашій палатці, відпочиваємо, трошки сикуємо.
Що робити? Очень стрьомно.
<laughs> Що робити?
Я боюся, я реально боюся.
Що думаю робити? Я думаю, якщо ви будете дуже сильно сцяти під себе, я буду дивитися якийсь серіал.
І чим ти нам допоможеш?
Мені буде
Зараз бахну.
Треба вимкнути телефони всі.
байдуже.
І колону.
Це то тільки з секунам.
Ну, ти останешся один з телефоном в цій палаці, ми перейдемо в іншу.
Всі, втрьох, втрьох.
Дуже круто, тоді бу- я буду з
Трьох.
Зараз в'їбе.
е, одного, з одного боку
Ні,
А ти не будеш
тільки ходити.
просто в нас насправді дуже
страшно, тобі буде страшно.
Ні.
велика палатка, і ми можемо тут втрьох, в, в чотирьох е-
Дуже велика палата.
Ти останешся в ній один.
жити, в принципі.
Два на два.
<laughs> Який два на два?
Два на два сорок.
два на два сорок.
Ну, надо думать за себя.
Вау!
Я снял.
Первое.
Це ми.
Смотрите, вот это.
І так, мої булочки, ми повернулись з нашої міні-подорожі, і я готова поділитись своїми враженнями щодо палаток, як мені, що було класно, що було не класно, що було страшно, що було не страшно. А також хочу розповісти вам, що потрібно мати із собою, коли ти виїжджаєш саме на природу, тобто не в такий е, простір кемпінговий, як ми були, а саме на природу, де в тебе нема е, магазинів, е, не знаю, цивілізації. І так, перше, що хочу зазначити, це те, що ми майже не були готові до того, що буде ось такий гром, гроза та дощ. І ми не знали, чи витримають наші палатки, тому хлопці, коли почалась сильна гроза і дощ, вони взяли другу палатку і накрили її зверху іншої. І ми сиділи десь, напевно, ну, декілька годин ми сиділи в однієї палатці, і було дуже спекотно. Але коли дощ закінчився, ми зібрали ту палатку і спали в різних палатках, тому що ми б не змогли спати. І перше, що я хочу сказати, що потрібно мати, це аптечка. Така міні-аптечка, де є базові такі ліки, як від головного болю, мезим, смекта, атоксіл, ну ось таке, ну, база. <laughs> Чисто поради, коли тобі за двадцять. Хочу сказати, що ми заздалегідь писали список і, ну, в принципі, майже все, що нам потрібно було, ми взяли. Ще обов'язково потрібно із собою мати антисептик та засіб від е, укусів. Так вийшло, що мене вжалила медуза, і дякувати, що в мене був засіб після комарів, а, і там була намальована медуза. Тобто це, це мене дуже врятувало. Звісно, базово потрібно мати палатку, ковдру, карімат. Як це відбувається? Спочатку ми стелимо палатку, потім на це карімати, потім ковдру, лягаємо, поверх ще ковдру. Обов'язково беріть із собою свої подушки, тому що Ну, і так не дуже, не дуже м'яко. Дуже мене врятувало те, що я взяла із собою худі, хоча весь день було спекотно, але ночі саме <laughs> знадобилось. Я думаю, що ви бачили, що ми взяли із собою холодильник, ми взяли із собою їжу, ми посмажили сосиски, сулугуні. Все дуже-дуже було круто. Ми дуже класно підготувались. Також треба із собою мати одноразовий посуд, стакани, виделки, тарілки. Сережа, як називається ця штука, на якій ми смажили сосиски?
Газова горілка.
Газова горілка. Нам потрібна газова горілка та сковородка. Так, це must have. Якщо ви хочете щось ще приготувати, можна взяти кастрюлю. Це кайф. Ми взяли ось таку горілку, ви бачили на відео, а вона, її вистачає десь на чотири години. Також ми взяли із собою бадмінтон, волейбольний м'яч, карти. І ми майже ні во що не грали. Грали ми тільки одну партію в карти, і потім почався дощ, <laughs> і, і все. Я дуже люблю грати в ігри. Неважливо, що це. Це бадмінтон, волейбол, це карти, це Elias, Activities, що ще, шпіон, мафія. Я все обожнюю, окрім монополії. Монополію я не дуже люблю, тому що, як показує досвід, то всі завжди сваряться, всі щось не можуть поділити, <laughs> тому ну, мені це не подобається. Ось, тому я не дуже люблю грати в монополію. Основне, що я хочу сказати, що якщо ви збираєтесь е, в такий похід, в палатки, то вам обов'язково потрібно подумати, що потрібно для вашого комфорту. А, наприклад, я не можу лягати спати, не вмившись. Тому я обов'язково беру із собою міцелярку та а, мій засіб для вмивання. Також я не можу лягати спати, коли в мене сухі долоні чи ноги. Тому я обов'язково з собою беру крем. Це просто must have. До речі, мені дуже буде цікаво послухати ваші історії в коментарях. Якщо ви були е, в кемпінгу або ходили в похід, сподобалось чи ні, і що ви вважаєте потрібно взяти в похід, щоб відчувати себе максимально комфортно. Будь ласка, пишіть це в коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати, тому що скоро ми збираємось в інший похід. Це буде вже в горах, скоріш за все. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. Будь ласка, пишіть, як вам відео, чи сподобалось вам. Це трошки новий такий формат. Е- Це дуже цікаво, як на мене. А, можливо, ви після цього відео захотіли піти в похід чи в палатки. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Та, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. <laughs> Я буду дуже вдячна. Все. Зустрінемось у нових відео.